Акції за тебе з двадцять другого листопада на сік томатний по сорок чотири гривні, апельсин сицилійський, мультифрукт, лимон, гранат та яблуко, банан, полуниця по сорок одній гривні. Дуже класні плавлені сирочки від Комо з беконом та вершковий по дванадцять дев'яносто. Чіпси від своєї лінії маленькі по двадцять п'ять гривень, ікс ікс ель по тридцять дев'ять п'ятдесят. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого. На тунець делюкс у власному соці і в олії за одною ціною сорок дев'ять дев'яносто. Дуже класна моцарела Das Ist по тридцять дев'ять п'ятдесят та вершки яготинські п'ятнадцять відсотків, двісті мілілітрів по двадцять дві сорок. Креветки Альбатрос сімдесят на дев'яносто по сто сімдесят сім гривень десять копійок. Кава Амбасадор мелена по сто одинадцять гривень та в зернах кілограмова триста п'ятдесят дев'ять тридцять. Також дуже класна паста для взуття чорна дев'ятнадцять дев'яносто, губка блиск від Сільвер двадцять сім дев'яносто та спрей водовідштовхувальний від Сільвер по шістдесят шість дев'яносто. Також фрателі, вино півтора літра сто шістдесят вісім дев'яносто, фрателі Фраголіно Россо і Б'янко Ж Б по двадцять дві дев'яносто, фрателі Маракуя по двадцять дев'ять сімдесят. Дуже класний. До речі, з картою ТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку просто так за реєстрацію. А при розрахунку картою А Т Б на касі вам ще буде нараховуватися кожного разу один і два відсотки кешбеку. На мене це дуже класно, ось тут можете бачити. І пишіть, як вам такі акції. Акції за тебе з двадцять другого листопада на сік Сандора. Томатний сорок чотири гривні, сицилійський апельсин, мультифрукт, лимон, гранат, банан, яблуко, полуниця по сорок одній гривні, плавлений сирочок, кома, бекон та вершковий теноро по дванадцять дев'яносто, чіпси своя лінія маленькі по двадцять чотири дев'яносто, ікс ікс ель по тридцять дев'ять п'ятдесят. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого. На тунець делюкс шматком у власному соку та з олією по сорок дев'ять дев'яносто, дуже класна моцарела Das Ist по тридцять дев'ять п'ятдесят, яготинка вершки п'ятнадцять відсотків по двадцять дві сорок. Також на оселедець від Веладіс козацький по п'ятдесят дев'ять гривень. Також на креветки Альбатрос сімдесят на дев'яносто по сто сімдесят сім десять. На каву Амбасадор мелена смажена сто одинадцять дев'яносто, а велика пачка один кілограм триста п'ятдесят дев'ять тридцять. Також на дезодорант Old Spice по дев'яносто дев'ять дев'яносто. До речі, він дуже класний. Я вам скажу по секрету, я також користуюся ними, дуже круто пахнуть. Також на крем для взуття чорна по дев'ятнадцять дев'яносто, дуже класна губка блиск по двадцять сім дев'яносто та спрей водовідштовхувальний Сільвер по шістдесят шість дев'яносто. Також на фрателі Ферголіно Росто і Б'янко Ж Б по двадцять дві дев'яносто, манго маракуя двадцять дев'ять сімдесят та півтора літрове фрателі вино по сто шістдесят вісім дев'яносто. З картою тебе, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку просто так за реєстрацію. А при розрахунку картою А Т Б на касі вам ще буде нараховуватись один і два відсотки кешбеку. Ось тут можна побачити. Акції за Т Б Чорна п'ятниця з двадцять другого листопада на йогурт Растішка по вісім п'ятдесят та на Растішку, але вже питна по п'ятнадцять дев'яносто. Дуже крута знижка на вологий туалетний папір, мінус п'ятдесят відсотків по сімнадцять тридцять та вологі серветки мінус п'ятдесят відсотків двадцять сім дев'яносто сто двадцять штук. На йогурт Дольче всі смаки по двадцять п'ятдесят. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, там ще більше цікавого. На крабові палички, водний світ по дев'яносто п'ять дев'яносто та м'ясо креветки, своя лінія по сто п'ятдесят сім гривень, крем-сир від Президент тридцять дев'ять дев'яносто, крем-чіз від Делюкс по сорок два вісімдесят, Рево вишневе по тридцять дві гривні, також Стелла Артуа нуль п'ять по двадцять дев'ять дев'яносто, Корона Екстра по тридцять п'ять дев'яносто, дуже класна згущенка, варена тридцять п'ять дев'яносто, в пакеті сорок п'ять гривень та в бутилці по вісімдесят три дев'яносто, на шоколадку Мілка Бабл тридцять п'ять гривень та новинка шоколадно-фундучною пастою по дев'яносто дев'ять дев'яносто, кава ірландський крем, кава зі Львова по вісімдесят п'ять дев'яносто, на чіпси Oven Baked від Lay's, дуже смачні, до речі, по тридцять дев'ять дев'яносто. Також акція на дуже класний засіб Ріо відмиває все, рекомендую по двадцять чотири дев'яносто та засіб миючий Tide сто шістдесят п'ять гривень, набір Белс, стакан та нуль сім триста двадцять дев'ять дев'яносто та пельмені три ведмеді фірмові по сто п'ять п'ятдесят. Як вам такі акції за тебе, пишіть в коментарях. Чорні акції за тебе вже з двадцять другого листопада на йогурт Растішка по вісім п'ятдесят, на туалетний вологий папір по сімнадцять тридцять мінус п'ятдесят відсотків та вологі серветки сто двадцять штук натурель по двадцять сім дев'яносто. Йогурт Растішка, але вже з трубочкою питний по п'ятнадцять дев'яносто. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, там ще більше цікавого і дуже круті новинка. На сир піксерки по дуже класній ціні сорок вісім дев'яносто, на барні з шоколадом по сорок три дев'яносто, також на сік Сандора томатний по сорок чотири гривні та мультифрукт, сицилійський апельсин, лимон, гранат, банан, яблуко, полуниця по сорок одній гривні. Також дуже класна акція на шоколадки Міленіум з горішками по двадцять шість п'ятдесят. Дуже смачні. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за тебе на брокколі від своєї лінії по дуже класній ціні сорок два п'ятдесят, на ікру рибком продукт горбушева лососева по сто п'ятдесят дві дев'яносто. Також почнеться дуже класнюча акція на ваші улюблені вафельки Рошен по двадцять шість дев'яносто та на печиво Ловіта по двадцять одній гривні, на фортелі Фраголіно Россо і Б'янко по двадцять дві дев'яносто та на сир звенигородський та сметанковий по сорок вісім дев'яносто та сир твердий дванадцять місяців п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ви пишіть в коментарях, як вам такі чорні акції за тебе.